Друзі, кавунчик Фарао три неділі, майже три неділі після того, як ми його вже зірвали. Що хочу сказати? Ну, по-перше, втратив він триста грам, тобто важив він дев'ять дев'ятсот, зараз важить дев'ять шістсот. І цікаво, який ще ж він всередині, да, за цих майже три неділі. Тобто, чи він там такий, як сніг став, чи він вже там, може, переспівий новий, ми так лишили, він лежав. Зараз ми його розріжемо і подивимося, який він всередині. Цей кавунчик. Хто знає, який він. Але триста грам за три неділі. Але ще тріщить. Ще тріщить. Що? Які ваші ставки?
Вже буде добре.
Ви думаєте, за три неділі йому нічого нема?
Звичайно.
<laughs> Дивіться, за три неділі, бачите?
Вау.
Красота. Ну, йому нічого нема.
Ото ми зараз наїмося.
Це останній кавун. Останній. У нас більше нема кавунів. Все. Це останній кавунчик. Ммм.
Боже.
Божество. Бачите, якщо він великий, дивіться, яка тонесенька шкірка. Покажи. Диви. Ну, тут же ж вообще тонюсінька, просто тонюсінька. Краса.